Всім привіт! Щойно записала черговий аудит магазину. Він вийде у мене на ютубі. Ось так виглядає обкладинка. Можливо, вже вийшов, точніше, точно вже вийшов, коли ви дивитесь цей рілс. Основна ідея, яку я хочу донести в цьому аудиті і нагадати вам, дуже розповсюджене таке помилкове ставлення до ситуації звучить так. Я магазин коректно заповнив, але чомусь він не продає. Або друге, ми звертались до різних спеціалістів, вони допомагали нам, робили аудити, вносили зміни там в магазин, ми дещо там в магазині виправляли, переналаштовували і так далі, але все одно у нас зараз немає регулярних продажів. Що варто пам'ятати, що кожен лістинг починає свій шлях з нуля, а топ видачі, куди ми хочемо, щоб він піднявся, це шлях, це процес, який відбувається по мірі продажів цього лістингу. Як би ви правильно, коректно, філігранно, супер-супер класно не заповнили ваш лістинг, він не буде зростати сам по собі. Etsy не почне його показувати в топі просто тому, що він класно заповнений. Etsy почне його там показувати, коли він туди вишкребеться нагору, продаючись. Тому як би ви лістинг класно не заповнили, як би ви коректно магазин не наповнили, вам треба потім, щоб ці лістинги в рекламі якийсь час крутились, активність залучали, рекламні покази будуть вам залучати рекламні кліки, рекламні кліки будуть залучати рекламні продажі і, скоріш за все, невигідні. Рекламні продажі будуть вам давати органічні покази. Після того, як лістинг купують в рекламі, Etsy почне його органічно потроху показувати. Потроху, потроху, потроху ці рекламні покази дадуть вам органічні вже покази, дадуть вам органічні кліки. Потроху ці органічні кліки дадуть вам органічні продажі. Тобто так, заповнити магазин – це початок, а далі це процес, який відбувається поступово. Про це та багато іншого корисного я регулярно розповідаю на моєму Patreon-каналі. Вартість підписки $5 на місяць. Приходьте, будь ласка, там вже більше ніж 270 випусків вийшло, ви бачите весь перелік на вашому екрані. Новий виходить щотижня. Ви підписуєтесь, $5 на місяць платите, маєте доступ до всього, що виходило, ще й до нового щотижня. Приходьте, будь ласка, всіх чекаю.